Всім привіт! Мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду вам розповідати про таку штуку, як ціль і як її, по суті, досягти. І ця інформація буквально від малесенької такої кучки розлітається по інтернету величезними осколками. І люди їх підбирають і думають, що це найправильніше, що вони знайшли. Так, я не спорю, я так само робила, так і ви, і мені здається, робила неправильно. І якщо ви коли-небудь чули про такий фільм, як «Секрет», то ви, напевно, знаєте суть. Цей фільм я передивлялася ще, може, коли мені було років, не знаю, 12. Його дивилась моя мама на комп'ютері, їй скинула знайома. І вона вирішила, що о, чому би ще й тобі не подивитися. І я його подивилась. Знаєте, це, напевно, що фільм, який ніколи не надоїсть. Но він дійсно деколи міняє хід думок. Отож, як правильно розставити всі цілі в новому 2016 році, щоб вони збулися і ви помаленьку до них йшли або швидко до них йшли, це в залежності від того, як ви будете хотіти це все робити і наскільки у вас буде можливостей. Але я завжди кажу, можливості є, але просто ця лінь і це все решта ставлять величезний хрест на тому всьому, що ми хочемо. І саме перше, не ставте цілі, які від вас не залежать. Якщо ви хочете похудати, ставте такі цілі собі, як бігати кожен вечір, там, наприклад, або ходити в спортзал, пити більше води. Ставте такі цілі і їх виконуйте. Представимо, що у вас постійно погана оцінка, наприклад, з геометрії. І ви постійно думаєте: у мене така погана оцінка, що ж мені робити, вона така погана, коли ж вона стане кращою? Всесвіт не сприймає слово «не» і «да». Є факт, наприклад, ви кажете «погана оцінка», і воно думає «погана оцінка, погана оцінка». Навіть якщо кажете «я не хочу поганої оцінки», кажіть «я хочу хорошу оцінку». Саме головне казати не погано, не негатив, розумієте? Я надіюсь, вам пояснила, про що це взагалі йде. Дійсно, в всесвіті нема, тобто, якихось рамок, знаєте, нема. І я казав один з тих, хто говорив на цю тему в фільмі «Секрет», наш всесвіт – це величезний каталог, і представте, що ви можете гортати сторінки і вибирати те, що ви хочете. Ще дуже добре мати, бачите, отут в мене є ця штука. Я тут якісь хороші картинки вішаю, ті, які мені піднімають настрій, якісь місця, де би я хотіла побувати. І я дивлюсь кожен раз на них, піднімаю собі настрій, так воно з часом міняється, і ви можете помітити, що тут з кожним відео там щось відклеюється, щось доклеюється. Там ви можете вішати те, що ви хочете. Наприклад, ви дуже хочете новий фотоапарат. Ви гарно фотографуєте і знаходите фотографію, наприклад, в інтернеті. Ви хочете Canon 60D, я не знаю. Розпечатуєте цю фотографію, я знаю, це виглядає дивно. Вирізайте цей фотоапарат або не вирізаєте, робите все, що хочете, і прикріпляєте собі його ось тут, там, на вашій досочці. Її можна зробити, що хочете, з пінопласту, це просто можна пошукати навіть в інтернеті. Коли ви про нього думаєте постійно, то наш всесвіт каже: о, класно, ця людина хоче ось це, от, і вона допомагає вам це отримати. Я не знаю, як це працює, це ніхто не знає, як це працює. Знаходьте людей, які будуть вам допомагати, а не казати, що це ти робиш, це взагалі в тебе ніколи такого не буде. Наприклад, ви хочете стати, там, наприклад, відомим танцюристом, і хтось сидить і каже: Ти навіть на шпагат не сідаєш, куди тобі, що ти? Так ти каже, опустися. Опускатися ні в якому разі не можна. Ця людина просто вирішила сказати вам, я думаю, що ти цього не зможеш, значить ти цього не зможеш. І коли ви посилаєте імпульси собі, що я цього не зможу, я цього не зможу зробити, я цього не зможу зробити. І дійсно, ви цього не можете робити, тому що ваш мозок запрограмований, і він каже, ей, Юліана, ти ж не зможеш зробити, що ти? І такі от рамочки, і ти себе тільки чуєш, себе тільки чуєш, себе тільки чуєш. І все. А зробіть так з собою, коли ви щось хочете. Зробіть такі от рамочки, відгородіться від цих всіх людей і скажіть собі, я зможу, я зможу, я зможу. І ви чутимете лише себе. Коли ви дійдете, просто зможете побачити, як ви досягли цієї цілі. І одне з самих головних – це не висміюйте чужі цілі. Правило, людина, яка висміює чужі мрії, не досягла нічого в своїх. Людині заздрісно, я не знаю, це саме пряме слово, яке може бути. Отже, це все. Я вас люблю дуже сильно. Мої соцмережі є в інфобоксі, ви можете заглянути, підписатися на мене, якщо вам сподобалось це відео, і підписатися на мене там, наприклад, в інстаграмі, якщо вам цікаво, що я там пощу. Знаєте, ця фраза дуже сюди підходить. Зірки не світять без темряви. Па-па.
'Cause it's a long road to wisdom, but it's a short one to being ignored.